Вітаю, друзі! Сьогодні хотів розповісти про те, який фільм я дивився нещодавно, буквально вчора. Фільм «Дика». Це розповідь про жінку Шеріл Стрейд, яка пройшла великою тихоокеанською стежкою 1100 миль у виконанні Різ Візерспун. У головній ролі вона була. Ну, фільм такий, дуже мені подобаються такі фільми, які засновані на реальних подіях. Там яка цікава була історія. У дівчини була проблема з наркотиками, з сексуальними відносинами, з тим, що вона розійшлася зі своїм чоловіком, і все це сталося після того, як вийшло онкологічне захворювання у її мами. І вона вирішила, що потрібно щось змінювати, і для цього обрала пройти цей великий шлях від кордону з Мексикою до кордону з Канадою по горах, по пустелі. Це таке достатньо, ну, досить таке важливе і важке випробування. Здається, 96 чи 94 дні вона йшла. Ось всі пригоди, які були там з нею, всі її спогади про те, як було, ну, яке було її життя, про те, що вона робила, як вона спілкувалася з людьми, як вона знаходила їх підтримку. Ось мені взагалі подобаються фільми, які, ну, антураж яких це краса природи. Я полюбляю походи, і тому це було досить, досить приємно. Я знайшов взагалі цей фільм по запросу в фільми про природу. Ось, і, ну, дуже сподобалося. Цей фільм був номінований на Оскара Різ Візерспун за найкращу жіночу роль. Ну, але просто номінація була. Там щось вона виграла, але таке, ну, не дуже. Типу, не круті такі нагороди. Ось. Ну, взагалі так рекомендую таке дивитись, тому що воно показує, як людина змінюється. Це головна героїня, вона реально існує, Шеріл Стрейд, вона Ну, розказує, як вона опустилася на саме дно життя через проблеми, і те, як вона витягнула себе буквально ну, за, знаєте, як барон Мюнхгаузен за шкібарку. Ось таке дуже чудове кіно для одного вечора. Класно. Заставляє задуматись над смислом життя, над те, що треба робити, що головне, як знайти себе. Є ще схожі фільми «Таємне життя Уолтера Мітті». Потім є ще фільм, здається, «Шлях», про те, як батько приїхав забирати речі і, здається, тіло свого загиблого сина, і пройшов замість нього путь Сантьяго де Компостела, це паломницька тропа в Іспанії. Це той путь, який змінює. Тобто такі довгі такі випробування, вони примушують людину якось змінюватись, якось знаходити нові сенси. І нещодавно я на своєму каналі виставляв по поводу пройти навколо Монблана. Ну, я гадаю, це теж таке сильне випробування. Сподіваюся, що колись я його реалізую після нашої перемоги. Тож, друзі, дякую. Сподіваюсь, вам заходить такий формат. Підтримуйте Збройні Сили. Тримаємось. Йдемо до перемоги. Гарного дня.